Короче, получилося. Красиво, красиво, я вважаю, але щоб вони звісали, було б гарніше. Наверно, скажу жінки, хай візьме оці вазони, пересадить оці, вона захотіла собі тут поставити. Ось такі подвазонники. Такий подвазонник великий шістсот вісімдесят гривень, колір графіт, а ось цей менший, а, подождіть, менший чотириста вроді. Не помню, слухайте, чотириста гривень вроді оцей менший. Отой п'ятсот ротанг точно помню. Так гарно виглядає. Тобто такі подвазонники теж у нас є в наявності, кому треба, звертайтесь новою поштою, вам відправимо. А, гірлянда, бачите, зверху там повісена гірлянда, тобто на Новий рік, а ось доше таку намотав. В тому році, коли світла не було, намотав ось таку від сонячної панельки. Тобто оця гірлянда ось до зараз вже травень місяць у нас, вона світить цілу ніч. Тобто хто не бачив, зайдіть в профіль, або навіть сьогодні, сьогодні ввечері зніму вам відео, покажу, що вона цілу ніч світить. На сонечку заряджається, тут сонячний елемент стоїть, вона заряджається і ось дуже класно така виходить арочка. Ця гірлянда стоїть щось там в районі п'ятсот гривень. Ну, ціна халявна, ось тако повністю воно на трубу намотано. Ціна халявна в районі п'ятсот гривень, але світить цілу ніч і дуже класно виглядає. Тобто на якусь арку намотати між квітками десь, да, і запустити цю гірлянду. Дуже прикольно буде виглядати. Так що підписуйтесь, хто хоче побачити, як воно буде гарно виглядати.